Огляд нашого погрібу, хто просив, він залишився від попередніх господарів, прибудований до хліву і літньої кухні. Це вже задня частина двору. Тут виходять дві вентиляційні труби, він перекритий шифером. По документам погріб тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року. В цьому році якраз дійдуть до нього руки, щоб зробити невеличкий ремонт. Написано в документах, що погріб з шийкою. Що це означає, я не знаю. Стіни з цегли керамічної, також перекриття залізобетонні панелі. Ще по площі він доволі таки величезний і дійсно прохолодний. Ми провели світло сюди, щоб можна було спускатися, а площа його двадцять три і двадцять квадратних метри. Великий, чомусь труби немає однієї, бачу, вентиляційної, може відвалилася, треба робити заново. Підлога з цієї глини. Ось, отакенький він з двох сторін. По висоті я достаю руками, але треба трішечки підтягнутися. Мій зріст метр шістдесят чотири. Ось так. Погріб у нас не для укриття, для зберігання все ж таки овочів. Яблука тут гарно зберігаються, ну і консервації.